А Шевченко сказав: і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете. Шевченко для усіх пригноблених народів вивів формулу національного порятунку. Але насамперед це була формула порятунку для нас. І так крок за кроком, рядок за рядком він писав поему вольного народа. Він стверджував: хіба зараз нам, розкиданим по усіх світах, це не болить, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля.